Привітки! Сьогодні буде огляд нового обновлення в Avatar World. Може, це якась нова одежа? Так, ну, я права. Зараз ми заходимо у цей магазин. Блін, цей. О, який він. Вай, яка краса! Вай, яка це просто краса! О. Яка це краса, я не можу. Я не можу відривати з взгляду просто. Оця шапка особливо. Ну просто. Яка милота. Крась бомба. Я це буду носити. Я, можливо, поміняю волосся. Вай, така сумка красива. Ой. Жінка, а чому ви наділи мою сумку? Вопрос. Ой, ви вибачте, вибачте, господи. Прям така істерика. Так, стоп, так. Так, тепер у нас. О, так. Вай, яка краса все-таки. Вай. Ну, оця шапка мені дуже сподобалась. Я, коротше, може. Я поміняю волосся собі, тому що, ну, не знаю даже. Ну, дивіться, зараз я. Во. Так, ну це ми забираємо. Обувь. Шкарпетки. Блін, а шкарпетки щось не хочуть забиратися. А, тут у нас таке. Так, тепер ми звемо тата чи мати. О. Це новий образ мами. Так, оце отак от. Ой. Так, носки. Ой, шкарпетки і оце. Блін, я дуже рада, що Avatar World робить для нас такі можливості, щоб безкоштовні дуже красиві речі. Я дуже за це рада, коли вони роблять такий шедевр. Так, ну ми зараз одягаємо таку шапку і йдемо до цього. До салону краси. Ну, я його називаю, де можна фільми знімати. Так, ну дивіться, ну тут. Вибачте за мій безлад, за те, що у мене тут безлад повний. Так, ну оці кудряшки мені досі не дуже підходять. Мені потрібна нова зачіска. Господи, ну це я точно. Так. Ну, ця дуже гарна, мені її тільки поміняти. Ну ні, у мене тут вигляд, ну. Не знаю даже. Може, оціню 9 із 10, ну. Ні, гівно. Оце може.
Ой, мама. Вая, вавая. Ну, може, оце поміняти зачіску саму. Ну, не зачіску, я не знаю, як сказати. Так, ну дивіться, я можу зробити так, щоб. Коротше, заходимо в редактор. Вот наша красотка. Так, може, тут поміняю щось. Так, брові, губи. Так, ну дивіться, зараз оце, оце, оце. Я не знаю, як взяти. Блін, може, кучеряве оставить. Я не знаю, оставлять кучеряве чи ні. Напишіть в коментарях, яку мені. Ну, якщо не заблоковані коментарі, то, будь ласка, напишіть в коментарі, яку зачіску мені зробити. Ну, я чесно не знаю точно, яку можна зачіску, но, наверное, я придумала, можна. Я даже не знаю, підійде мені чи ні. Ну, зараз можу отут от зараз поміняти. Ну, от, в принципі, тут. Ой, що це, блін, таке? Вай, мама. Ну ладно, ви можете поки не писати нічого, але я, коротше, придумала нову, ну, мені зачіску. Ну, не оцю ж, блін. Грибочок і на голові. Ну, щось, блін, я не знаю, як це назвати, ну, кучері. Ну, не кучері. Коротше, я не знаю, як це назвати. Гулька. Я оце. Тепер заходимо в редактор. Зараз я добавлю звук гри. І тут ми йдемо до волосся. І отут міняємо. Ну, ми, в принципі, можемо поміняти на отакі волосся. В принципі, так. Но колір волосся я ніколи не буду міняти, навірно. Зараз я поставлю, який в мене був. Или я такий зроблю. Блін, даже не знаю. Думаю, що мені підійде брюнетка, щоб я була брюнеткою. Це, в принципі, такий колір. Ну, от. Нормально. Думаю, що нормально.
<clears throat> Ну, я думаю, що нормас буде. А так? Супер, мені дуже подобається. Пишіть у коментарях, якщо вам подобається. Ну, мені, звісно, подобається. Мені дуже це іде до моїх волос таких. Ладно, тоді всім па-па, ну, до другого відео, коротше. Всім пока.